Я пізнаю світ, урок сорок дев'ятий, тиждень шостий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – бронзова доба на території сучасної України, видобування корисних копалин. Перегляньмо невеличкий відеофрагмент, трейлер до уроків «Я пізнаю світ». У кінці трейлера повторіть запитання до уроків. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які заняття мали люди бронзової доби? Чому бронзові вироби задовольняли потреби населення того часу? Як добувають корисні копалини? Яка будова водоростей? Де живуть водорості? Як можна виміряти фізичну величину? Які одиниці вимірювання ти знаєш?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Спробуємо з вами розгадати такий невеличкий ребус. Давайте подумаємо, яке там слово зашифроване. Так, там зашифроване слово бронза. А як ви думаєте, як це слово пов'язане в нас з сьогоднішньою темою уроку? Так, сьогодні ми з вами більш детально говоримо саме про бронзову добу. Чому її так назвали? Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. В кінці відеофрагменту дайте відповіді на запитання. Чим займалися люди бронзової доби та чому бронзові вироби задовольняли потреби населення того часу? Увага на екран!
Епоха бронзи, а бронза – це близький родич міді. Бронза стала першим сплавом металу на планеті. Поступово вона поширювалася на Землі. На території України вона з'явилася трошки пізніше, ніж на території Близького Сходу та Балкан, які стали її першовідкривачами. Сплав становив до дев'яноста відсотків міді, десяти відсотків олова та одного відсотка фосфора, сурми або миш'яку. Ми тільки можемо здогадуватися, як наші предки додумалися змішати ці компоненти. З певною метою чи випадково. Але факт того, що бронза стала в рази міцніша за мідь та легше плавилася, робив її все більш популярною. Нарешті кам'яні вироби починають відтіснятися бронзовими, але й все іще борються за своє існування. Населення пересувалося усією територією України та за традиціями залишалося поділеним на кочових скотарів та осілих землеробів. За типом свого господарства, етнічними та територіальними ознаками утворилися три основні групи культур. Перші були кочовими скотарями, їм належав степ. Другі були землеробами, але й мали велику рогату худобу. Їм належав лісостеп. І третіми були племена Закарпаття з високорозвинутими поселеннями та торгівлею. Вони також були землеробами і займалися скотарством. Кожні поселення мали великі печі, які розігрівалися до дуже високих температур. Наприклад, для бронзи було достатньо дев'ятсот градусів за Цельсієм. Бронза плавилася в спеціальному посуді з товстими стінками. Для кожного інструмента або зброї виготовляли форму та просто заливали гарячий метал. Після застигання його можна було обробляти до фінального вигляду. Спочатку бронза з'явилася у вигляді прикрас, як дуже унікальний сплав, а потім населення дозволило собі виплавляти з бронзи навіть звичайні знаряддя праці. Бронзу можна було виміняти за будь-які інші товари, а обмін ставав прототипом розвитку торгівлі. Східна частина України була особливо розвинута мідними копальнями. Глибина таких копалень була відносно неглибокою – до двох метрів. Руда також надходила з Прикарпаття, Балкан та Кавказу. З'явилися професійні гончари, які займалися виключно своєю справою та забезпечували населення посудом. Розвиток ткацтва дозволив нарешті не тільки виготовляти одяг для себе, а й на продаж. Ткацький верстат знаходився практично в кожному будинку деяких поселень. Основним матеріалом для одягу став льон, який навчилися культивувати. Окрім цього, з'явилися домашні сорти гороху, сливи, вишні, часнику, цибулі, ріпи та маку. Пшениця та ячмінь стали в рази відбірнішими порівняно з дикими злаковими. Бронзова доба почала розшаровувати суспільство на бідніших та багатших. Вся повнота влади належала чоловікам.
Скажіть мені, будь ласка, так чим займалися люди бронзової доби?
А чому бронзові вироби задовольняли потреби населення того часу? Перевіримо вашу уважність та позначимо правильні твердження. За часів бронзової доби люди жили стадами. Ні. Племена бронзової доби були землеробами, скотарями, володіли ремеслами і почали торгувати. Так, бронза – це сплав міді й олова. Так, вироби з міді міцніші, ніж вироби з бронзи. Ні, навпаки, з бронзи були вироби набагато міцніші. З бронзи виготовляли прикраси, знаряддя праці та зброю. Так, вироби з бронзи поступово витіснили кам'яні. Так, вони почали витісняти кам'яні знаряддя праці, але не до кінця. Можемо сказати, що вони поступово почали витісняти кам'яні знаряддя праці. Добре, на сторіночці п'ятнадцятій напишіть, коли розпочалася бронзова доба на території сучасної України. Ми можемо подивитися на лінії часу, яка в нас на третій сторіночці у підручнику. Так, коли розпочалася бронзова доба на території сучасної України? Так, близько трьох тисяч років до нашої ери. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Перевіримо з вами відповідь. Увага! Відповідь сто тисяч. Якщо правильно, поставте плюсик. Якщо неправильно, виправте і напишіть правильну відповідь. Раунд номер два. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов цього разу? Перевіримо цей результат. Увага! Відповідь сто тисяч. Як ми бачимо, і в першому раунді відповідь була така сама. Раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевіримо його. Відповідь п'ятдесят тисяч. І раунд номер чотири. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи, скільки шматків різної руди знайшли давні люди. Увага! Є пастки. Здогадайся, які саме.
Так скажіть мені, будь ласка, скільки шматків руди знайшли? Давайте перевіримо з вами відповідь. Увага! Так, відповідь: знайшли одна тисяча шматків різної руди. Дуже добре. Відкрийте сторіночку сімнадцяту у своїх підручниках. Попрацюємо з вами із картою адміністративного поділу країн Європи. Знайдіть Україну та Швецію. Це лідери з видобування залізних руд. Підкресліть їхні назви. Україна та Швеція. Знайдіть у легенді умовне позначення залізних руд, яке зробив Центаврик, вивчаючи видобування корисних копалин у Європі. Як він тут у нас їх зобразив? Так, трикутничком. Пам'ятаєте, який умовний знак у нас позначає залізні руди? Так, це трикутничок. Добре, повертаємося з вами на п'ятнадцяту сторіночку. Прочитаємо з вами інформацію пошепки разом із диктором. В кінці прочитаної інформації поясніть, чому більшість європейських країн уже припинило видобування корисних копалин, зокрема залізних руд. Уважно прослухаємо разом із, прослухаємо інформацію і разом із диктором прочитаємо.
Видобуток корисних копалин – складний і тривалий процес, який часто може шкодити природі. Різноманітність копалин та глибина їхнього розміщення в земній корі зумовлюють різні способи їх видобування.
Деяких видів лишилося дуже мало. Науковці підрахували, що людство за останні сто років видобуло корисних копалин більше, ніж за всю історію свого існування. Тому в багатьох країнах Європи припинено їх видобування через вичерпність покладів та негативний вплив такої діяльності людини на довкілля.
Скажіть мені, будь ласка, так чому більшість європейських країн уже припинила видобування корисних копалин, зокрема залізних руд? Дуже добре. Перегортаємо сторіночку, сторіночка у нас шістнадцята. Розгляньте малюнки. Як, на вашу думку, видобувають корисні копалини? Та поміркуйте, як видобувна діяльність впливає на довкілля та життя людини. Молодці! Чудова робота!